Лідер більшості в Сенаті США, демократ Чак Шумер, який нещодавно відвідав Україну, наголосив на необхідності надати Україні більше допомоги і обіцяв не покидати європейського союзника.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
За його словами, цей рік є вирішальним моментом в історії світу. Він наголосив, що програш України в битві з Росією може стати руйнівним за своїми наслідками для самих Сполучених Штатів. Це поворотний момент та переломний момент щодо здатності Сполучених Штатів демонструвати себе, наші сили, нашу владу, наші можливості у світі. Коли ми перебували в Україні, ми сказали українському народу: Америка вас не залишить ніколи, підкреслив Шумер.
You know, aviation is built on details, and it probably most Americans aren't aware uh, that uh, Ukraine did support us at that time, uh, that uh, we had been attacked.
Авіація складається із деталей. Ймовірно, більшість американців і не знають, що Україна підтримала нас у той час, коли на нас напав іноземний ворог.
What Ukraine is doing right now is, is um, absolutely stunning.
Те, що зараз робить Україна, абсолютно приголомшливо.
It will be hard for Ukraine.
Україні буде важко.
Um, you know, that uh, some number of F sixteens can destroy anything on the battlefield.
Певна кількість еф шістнадцять може знищити що завгодно на полі бою.
I am hopeful that that becomes a devastating fact for the occupying force.
Я сподіваюся, що це стане руйнівним фактом для окупаційних сил.
Public are gonna see is no F sixteens, no F sixteens, no F sixteens, and then all of a sudden there's F sixteens everywhere.
Немає еф шістнадцять, немає еф шістнадцять, немає еф шістнадцять. А потім раптом скрізь з'являться еф шістнадцять.
Please tell a little bit about your military career and uh, your background.
Розкажіть трохи про вашу військову кар'єру.
My background is an F sixteen pilot. I flew, uh, F sixteens from about nineteen ninety-eight until, uh, twenty seventeen.
Я колишній пілот еф шістнадцять. Я літав на еф шістнадцять з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі сімнадцятого року.
Uh, and, uh, now I'm, I'm retired.
І тепер я на пенсії. Останні роки я постійно мандрую, а останні два роки я волонтер.
Uh, I'm a full-time traveler and a volunteer.
Я активно займаюся волонтерством в Україні та поруч з нею.
In the last two years, volunteering, uh, extensively in and around Ukraine.
So which uh, missions did you fly back in the day?
Які у вас тоді були місії?
There's kind of two halves. The first half, I was in the active duty Air Force, uh, and I was stationed, uh, in operational units.
Тут дві частини історії. Перша, я був діючим пілотом у військово-повітряних силах, і я служив в оперативному підрозділі, тому я бував за кордоном як в Азії, так і в Європі.
I was stationed overseas, uh, both in Asia and Europe. Um, and, uh, so my job was to be a, a frontline, if you will, fighter pilot, uh, in the F sixteen, and I did that for about ten years.
Я був передовим, якщо хочете, пілотом винищувача еф шістнадцять, і робив я це близько десяти років.
Uh, I left the active duty Air Force and went to the National Guard, but it was really just a change in paperwork.
Я залишив військову службу і пішов у Національну гвардію, але насправді це була лише зміна документів.
Uh, I still, uh, flew F sixteens every day.
Я все ще літав на еф шістнадцять щодня, і в цій ролі я був у навчальному підрозділі.
Uh, I, um, and in that role, I was in a, uh, training unit.
Тому ми брали як досвідчених пілотів інших літаків, не еф шістнадцять, так і недосвідчених пілотів, які щойно закінчили льотну школу, і навчали їх управляти еф шістнадцять, воювати на еф шістнадцять.
So we would take, uh, both experienced pilots from, uh, non-F sixteen aircraft and inexperienced pilots that just came out of flight school, uh, and teach them to fly the F sixteen and teach them to fight in the F sixteen.
Тож я це робив близько десяти років. А потім, як я вже сказав, пішов на пенсію близько шести років тому.
Uh, so I did that for about, uh, ten years. And then, uh, like I said, retired, uh, about six Years ago.
Did you teach American pilots or foreign pilots?
Ви навчали американських пілотів чи іноземних?
Uh, I only uh, taught Americans, uh, so I don't have a lot of direct experience teaching uh, uh, foreign pilots.
Я навчав лише американців, тому у мене не так багато безпосереднього досвіду навчання іноземних пілотів.
I've worked with a lot of foreign pilots and flew all over the world and in exercises and in combat um, uh, with international partners.
Але я працював з багатьма іноземними пілотами. Я літав по всьому світу, навчався і брав участь у боях з міжнародними партнерами. Тож я маю там великий досвід.
Uh, so I have a lot, a lot of experience there, but no, I never taught um, uh, sort of uh, uh, foreign pilots or, or pilots that were, were new uh, to speaking English, essentially.
Але ні, я ніколи не навчав іноземних пілотів або пілотів, що не володіли англійською мовою.
So how did you start helping Ukraine?
Як ви почали допомагати Україні?
Trevor is a longtime friend. We were in our first uh, assignment in the Air Force, um, possibly before you were born, uh, <laughs> but uh, d- definitely in the last century.
Тревор – мій давній друг. Ми з ним були на нашому першому призначенні у повітряних силах ще у минулому столітті. Ми разом були тоді молодими лейтенантами і весь час близькими друзями.
Um, and uh, we were, you know, young lieutenants together.
Він був в Україні приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, у час, коли я покидав В П С, а він все ще служив.
Uh, so I've, I've known him for, for many years. Uh, we've been uh, close friends the whole time.
І він був там, допомагаючи у навчанні, де він особисто познайомився з багатьма українцями та зустрівся з багатьма пілотами та курсантами.
Anyway, he, so he uh, uh, was in Ukraine uh, in around twenty eighteen.
Тоді він зацікавив мене Україною та їхньою історією.
Uh, so I was just actually leaving the Air Force, uh, and, and he was uh, still in the Air Force, and, and he was uh, there assisting with an exercise uh, where he got to know a lot of uh, Ukrainians personally and met a lot of pilots and, and actually cadets as well.
Я просто дуже захопився цією країною, її боротьбою за свободу, яка для мене дуже переконлива. І, звичайно, тепер ця боротьба перетворилася на повномасштабну війну через вторгнення. Так що це частина передісторії.
Uh, that that's most of the backstory.
Я хотів би поділитися ще дечим. А саме, коли я літав в Іраку, це був десь дві тисячі третій рік, приблизно через рік після введення сил США в Ірак.
Um, there's just a little more to it that I would love to share, which is uh, when I was flying in Iraq uh, around, it would, it would have been about two thousand three.
Я патрулював небо, просто допомагав військовим на землі, коли мене повідомили, що є підрозділ у біді, партнер по коаліції в біді, і насправді їхня позиція була під загрозою.
Uh, so this is about a year after the, the U S invasion of Iraq. Um, and uh, patrolling the skies and, and uh, just really helping uh, troops on the ground, uh, I got a call uh, that there was a, uh, a unit in trouble, uh, a coalition partner in trouble, and, and they were uh, actually, uh, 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 their position was in danger, so they were leaving uh, their position inside of this, this uh, small town uh, on the Euphrates River, I believe.
Вони залишали свою позицію всередині маленького містечка на річці Єфрат. У будь-якому випадку я з'явився і зв'язався з цими військами або принаймні з посередником на землі, авіадиспетчером. І виявилося, що вони українці. Там десь рота українців. І на момент, коли я їх знайшов, вони фактично вже були у своїй бронетехніці, на своїх БТРах, і вони виходили з цього району. І я насправді не зробив багато для них, я не міг їм багато допомогти, але вони вийшли в порядку, і я просто відслідковував за їхнім маршрутом.
You know, seeing their vehicles, and they were very different color than, uh, you know, than, than most of the vehicles there. You know, the U S vehicles were normally painted in a desert uh, color, and, and you know, some vehicles would have been, you know, forest green from Europe, and, and these were like battleship gray.
І я пам'ятаю, знаєте, побачив їхні транспортні засоби. Вони були зовсім іншого кольору, ніж більшість транспорту там. Як ви знаєте, там транспортні засоби США зазвичай були пофарбовані у пустельний колір.
You know, they actually looked like little battleships uh, driving through the desert. But uh, so that, that was my uh, an, an experience with Ukrainian, uh, Ukrainians and the Ukrainian military, and, and probably most Americans aren't aware uh, that uh, Ukraine did support us at, at that time.
Деякі були лісово-зеленого кольору з Європи, а ці були сірі, як військові кораблі. Вони насправді були схожі на маленькі бойові кораблі, що курсують через пустелю. Тож це був мій досвід спілкування з українцями та українськими військовими.
You know, that, that uh, we had been attacked uh, by, by a foreign enemy, and there was, you know, U- Ukraine with plenty of their own problems at the time,
Ймовірно, більшість американців і не знають, що Україна підтримала нас у той час, коли на нас напав іноземний ворог.
Україна мала багато власних проблем у той час.
Uh, it's two thousand three.
Це був дві тисячі третій рік, але вони були в Іраку, підтримуючи зусилля США там.
Uh, and, and th- they were all the way into Iraq and they were supporting the, the U S effort there. Uh, so that was actually my first experience with Ukraine.
Тож це був мій перший досвід знайомства з Україною.
And, and it was much later that I, I came to understand, uh, uh, some of your story and, uh, your pro- the protests in twenty thirteen and twenty fourteen, and of course, uh, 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 the invasion of Crimea.
І набагато пізніше я зрозумів вашу історію, причину протестів у дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому роках і, звичайно, вторгнення у Крим.
Wow, this is really interesting.
Дякую, це дуже цікаво. Тож у дві тисячі двадцять другому році ви приїхали в Україну вперше.
Uh, so for the first time you went to Ukraine in twenty twenty-two.
Як це сталося?
Uh, how did that happen?
So I, I happened to not be employed at the time.
Я не працював на той час, тому я просто подорожував і насолоджувався своєю відставкою.
Uh, and uh, so I was just traveling and, and enjoying my retirement.
Тож мене ніщо не зв'язувало.
Uh, I had, I had no, uh, sort of nothing tying me down.
Якби ви запитали мене у грудні дві тисячі двадцять першого року, як би виглядав мій рік, то я би сказав, що у якийсь момент я сподівався поїхати в Україну просто як ще один звичайний американський турист, ймовірно, з моїм другом Тревором, який зацікавив мене країною.
And, uh, really my, my intention, uh, if you would have asked me in, you know, in December of, of twenty-one, uh, you know, what would my year look like? At some point, I had hoped to travel to Ukraine, uh, just as a, you know, another stupid American tourist, uh, hopefully with, with my friend Trevor, who had gotten me interested, uh, in the country.
Отже, якщо ви можете собі уявити, коли відбулося повномасштабне вторгнення, я відчув сильне бажання зробити щось, щоб допомогти, тому що в мене були засоби, була свобода та автономія.
And, um, so then, uh, as you can imagine, when, when the full-scale invasion occurred, uh, I, I felt very compelled to do something to help, because I had the means and, and the freedom and the autonomy.
І тому я просто почав шукати можливості волонтерства. Це був просто хаос у той час, тому мені знадобилося близько місяця, щоб знайти організацію, з якою я міг би туди поїхати.
Uh, and so I just started looking for volunteer opportunities, uh, and, and you, you can imagine it, you know, it was just chaos at the time.
Я не хотів просто з'явитися і стати частиною проблеми, бути ще одним, так би мовити, ротом, який треба годувати.
And, uh, so it took me about a month or so, uh, to find an organization that, that I could go there with.
І тому я знайшов організацію, яка займалася гуманітарною діяльністю у Польщі та Україні.
I, I didn't wanna just show up, uh, you know, and, and, and sort of become part of the problem, just be another, um, sort of mouth to feed.
І я поїхав туди з ними і провів приблизно місяць у Польщі, щоб підтримати їхні зусилля.
Uh, so I found an organization, um, that was doing humanitarian work in, in Poland, uh, in Poland and Ukraine.
А потім це призвело до інших волонтерських можливостей. Я багато їздив, доставляв вантажі до Східної та Південної України.
And, uh, so I came back to the U S for a, a couple months, uh, just to reconstitute.
Ми розвантажували вантажівку і завантажували людей.
And then, uh, that's when I got more in twenty-three, I became, uh, more closely involved with, with Trevor's efforts.
Вивозили тих, хто шукав можливість виїхати кудись у Європу. Тоді я повернувся до США на пару місяців, а згодом у дві тисячі двадцять третьому році я більше залучився до зусиль Тревора.
Uh, so we started doing more, and we'd done a little of this, uh, the first year, but, uh, some non-lethal aid to the military.
Тож ми почали робити більше і доставляли незбройну допомогу військовим.
So we, it, it actually started with, with him visiting a, uh, a pilot who had been wounded, or it might have been a navigator, it might have been an aviator, uh, who had been wounded, um, in the line of duty.
Ми почали з того, що відвідали пораненого пілота, здається, штурман. Він попросив про деякі медичні засоби, і я знав людей на заході України, які надавали медичну допомогу.
And, uh, so he, uh, was, uh, visited this guy, and, and you know, he saw the, you know, he was in a very makeshift, uh, medical facility, the best they could do.
Тому я зміг зв'язати з ними і зрештою доставити деякі речі. І так ми почали питати, які у вас ще є потреби. Тож вони нам сказали, нам потрібні льотні комбінезони.
And, and so he asked him for some medical supplies, and I happened to know, uh, uh, people that were doing, uh, medical aid, uh, in, in Western Ukraine.
Українські пілоти не були повністю оснащені комбінезонами із сучасної захисної тканини. Знаєте, західний пілот, пілот НАТО, коли підходить до свого літака, на ньому спорядження на тисячі і тисячі доларів, особливо в холодну погоду.
So I was able to connect them and, and eventually deliver some supplies. And, uh, this turned into, well, you know, we, what, you know, and Trevor just asked, what else do you need?
Це спеціально створені синтетичні волокна. Деякі з цих комбінезонів навіть містять кевлар, який використовують у бронежилетах, куленепробивному одязі.
You know, what, what can we do for you? Uh, just a couple of guys, um, you know, o- operating on their own, freelancing, if you will.
Ми знали, що високоякісні комбінезони з вогнестійкої тканини на тисячі й тисячі доларів, на сотні тисяч доларів просто лежать у шафах по всій Америці та Європі.
And they said, well, we, you know, we need flight suits, uh, because they, um, the Ukrainian Air Force was not fully geared with like modern, uh, protective fabrics.
Адже пілоти, коли йдуть на пенсію, зазвичай не повертаються спорядження.
So these, uh, you know, a, a Western pilot, a NATO pilot friends and brothers of pilots that uh, we have all over the world, and, and he leveraged that, uh, collected, and, and I'll, I'll let him share the numbers 'cause they're, they're very compelling, but, uh, we think we provided some, some high quality clothing, uh, protective clothing, life-saving gear, uh, to a pretty good percentage of Ukrainian.
І ми почали збирати їх. Тревор керував цим, а я був просто помічником. Ми збирали подароване спорядження, і ми використовуємо соціальні медіа і також мережу друзів і побратимів пілотів по всьому світу. На нашу думку, ми забезпечили високоякісний захисний одяг, спорядження для досить значного відсотка українських військових авіаторів.